Основна маса людей, які об'єдналися в таку громадську організацію, Громадський інститут публічної справедливості. Ми його назвали ГІПСом. От, <laughs> таке воно, що це розумієте, да.
Ну, дуже гарно.
От, ну, тут люди такі в основному пожилі, в основному, які були ректорами університетів, які були деканами факультетів, які були головними інженерами ЖЕКів.
Мгм. Мгм.
Ну, в такому плані. І от пробуємо якісь громадські ініціативи обговорювати, пробуємо їх вивчати і по мірі можливості їх реалізовувати.
Мгм. Мгм.
Звичайно, теми є дуже дражливі, і тому інколи, скажімо, є спротив з боку влади по цих темах, особливо та, яку ми сьогодні піднімаємо, про фактично реформу житлово-комунального господарства
Мгм. Важливо, важливо, ви тему підняли.
і перетворення ЖЕКів на управляючі компанії.
І ми шукаємо. Доброго дня.
От, чесно кажучи, ми і не знаємо, скільки людей буде. Ми думали так, ну трошки, але.
Тож приїхали ще эти,
Ага. Чудово, чудово, добре.
під Київської області хтось запитував.
Хотіли здоров'я.
А?
Тема очень классная.
Ну да. Ну, може, вони граються, це ж таке, ну, але.
Ні. Вже якщо ми озвучимо ми все, що треба.
Мені здається. Ні, та тут же ж, господі.
А я вірю.
Я вірю. Ага, доброго дня. Як ми пройшли мимо і не побачили вас. Слухаю. О, обов'язково, обов'язково.
Беріть, сідайте, де є місце.
А що ви маєте на увазі?